Прийміть зручне положення сидячи. Ноги торкаються підлоги, долоні дивляться вверх. Заплющте очі. Зробіть глибокий вдих і з видихом відпустіть всю напругу з вашого тіла. Розслабте тіло та зверніть увагу на обличчя, шию. Розслабте очі, лоб, губи, щелепу. Сконцентруйтесь на власному диханні. Усвідомте вдих і видих. Усвідомте, як ви робите вдих і видих. Дихайте природньо. Поспостерігайте за тим, як твориться вдих та видих. Наше дихання – це наш об'єкт, який ми можемо відчувати тільки в моменті теперішнього часу, тут і зараз. Спробуйте поспостерігати за своїми думками. Не реагуйте на них. Просто дивіться, як думки проходять повз. Відкиньте всі думки про те, хто ви, де і що зараз відбувається. Спробуйте довіритись цьому моменту. Ви спостерігач.
Спостерігайте за відчуттями, які народжуються при вдисі та видисі. Як тільки ви зрозуміли, що не можете абстрагуватись від власних думок, перейдіть увагою до дихання. Тисячі думок проносяться у вашій голові кожного дня. Саме вони формують ваше сприйняття світу. Інколи важко помітити, яка емоція чи почуття формує ту чи іншу думку. З видихом повільно звільніть себе від сумнівних думок, від тривоги, що намагається захопити вашу свідомість. Дозвольте думкам рухатись без зусиль, продовжуйте дихати природньо. Помітьте момент, коли ваша увага розсіюється, і знову спрямуйте увагу на дихання. Спробуйте не чіплятись за думки та навіть за мій голос. Вся ваша увага на відчутті вашого дихання. Дихання легке та спокійне. Почуйте тишу всередині себе і повільно спрямуйте увагу на ваше тіло, на його відчуття, а також відчуйте вагу вашого тіла та поверхню, до якої воно торкається.
Зробіть глибокий вдих та повільний розслабляючий видих. Плавно відкрийте очі та спробуйте відслідкувати нові відчуття. Подякуйте собі за час, який ви виділили своєму внутрішньому стану. Так, можливо, вам не вдалося повністю сконцентруватись і відчути момент тут і зараз. Та не засмучуйтесь, адже це навичка, що вимагає тренування та часу. Впевнена, що вам вдалося хоч на кілька секунд відчути магію медитації. Навіть ці кілька секунд по-новому формують вашу реальність.